Жару картошку в чугунному казані. Так, чим ця жарка відрізняється? По-перше, замість олейни в нас вже буде сьогодні чумак. А тут щось думають, що я олейну рекламірую. Мені по барабану, на чому жарити. Картошка та сама. Ще ми що? Використовуємо Оліс, щоб було смачніше. Ну і дуйка. Дуйка дніпроемовська, звісно, це наш невід'ємний атрибут. Щоби що? Щоб роздувати дрова. О! Тю, диви, надиміло, а, диви, в казана. Даже можна з казана цюю пилюку здувати. Пил здувати. Перше, що нам треба, як обично, чуть-чуть олійчику. Олій соняшниковий. Дивіться, то, що казан в білих цятках, це сіль. То, що перед цим як пік курочку. Кому цікаво, попередній відос. Наливаємо чуть-чуть олію. Так, чуть-чуть. Ні, ну не настільки чуть-чуть. Чуть-чуть то чуть-чуть справді, а не отакий чуть-чуть. Це ж картошка. А картошка що? Картошка любить олій. Ну, багато не будемо, трошки лишимо. О, ще диви, ще тут. А, я поняв чого, бо тут 0,9 літра, а в олейнині 0,8. Так що, ну, я думаю, хватить. Ну, ще трошки. Все, ще лишимо, щоб жінці хватило. Нормально. Ну і що, чекаємо, поки розкалиться наш олій. І кидаємо в олій заготовлену картопельку. Так, воду треба зляти. І картошку, щоб вона класно пожарилась, кидати не всю, а по частинах. Я раніше робив з борошном чи з мукою, раз так, раз так. Цей раз буду просто картошка, просто класична картошка без всяких замутів. Як тільки наш олій розкалився, беремо наш картоплеус. О, і закидаємо. Но не весь зразу картоплеус. О, як стріляє. Раз, ну давай, три цих. Три шумовки. Все. Треба так, щоб картошка в олії плавала, а не була вся на купі. Бо якщо багато кинути, вона не зжариться, а звариться. Чим лучший чугун, що він лучше тримає температуру. Ну, хоча, чесно, я принципової різниці великої не бачу, але, ну, він типа крутіший вважається. Коли картопля підрум'янилась, можна вже її збирати. Я збираю таке о сито від мультиварки, щоб олій лишній тікав донизу. Мультиварка чи соковарка, яка різниця? Мультисоки будемо варити. О. Цю забираємо. Хвилину-дві, щоб цей, як його, щоб олій трошки нагрівся, і можна закидати слідуючу порцію. Тільки треба обов'язково визбирати всю, бо якщо лишити, то вона згорить і буде плавати вугляк. Ну, отакого якась картоплеус такий. Картошка, Макдональдс віддихає. Можна більше, звісно, і трошки вижарувати, можна менше. Хто як любить. Я обично перший раз в мене менше вижарений, воно з'їдається, і потім <laughs> другий раз вже більше вижарую.
Отакий картоплегус получився. Зараз будемо з тою курочкою, що в казані теж пік, споживати. Так що, хто не має казана, купляйте казана. Казан — це хорошо.
Так воно.
Народ хом'ячить повним ходом. Добре їдло?
Кульбаба. О.
Кульбаба? Що кульбаба?
Потім кульбаба бабуля питається.
Ай, питаю, чи їдло добре за кульбабу. Так. Є у нас ще одна дитина. Ти Аліска? Це Аліска так підросла?
Ага, прикинь.
<laughs> Оце Аліса росте. Ні, це Міланія. А це Леся. Ну, ти, Леся, вся в соусові, да? Де? Медовий соус з цього, з олісного майонезу. Між прочим, непогана штука. Де? Хоч солодке, але так всі трошать, що капець. Я поки ходив, то вже половину з'їли. Ладно, все. Хватить мені цю суєту робити, буду теж їсти.